Добрий день.
Добрий. Добрий день.
А будівництво де? Там на горі?
З того боку.
Тут колись була хата чи ні? Ні, а для будівництва що в кого місце?
Порядок.
Давай.
Перепрошую. Давайте ви так зразу з телефоном, бачу, ззаду знімаєте, спереду знімаєте. Тут у нас зараз працює комісія. Представте, будь ласка, хто ви будете, бо, власне, ви підійшли, так нічого не кажете. І наскільки оці люди, які тут є, то всі можуть сказати, хто що звідки. Відповідності до розпорядження голови розглядається дане питання, яке поступило на урядову гарячу лінію. Хто ви будете, будь ласка, представтеся.
Спочатку, хто до мене звертається?
До вас звертається ця комісія по питанню, яке було піднято на урядову гарячу лінію.
Ви особисто. Ким?
Є вами.
Ну, то ви знаєте, хто знімає?
Ну я ж не знаю, я вже так розумію реально, що це ви
Ти знову що фотографії?
То як ваше прізвище все-таки?
можете бути. Моє прізвище Кундрат Андрій Степанович, заступник голови Теребовлянської районної державної адміністрації. Це є Апостол Наталя Мирославівна, юрист райдержадміністрації Хома Андрій Васильович і дільничий Пігович Петро по батькові Ярославович.
Приємно.
От, власне, ми по тому питанню, яке поступило на урядову гарячу лінію, хочемо. Ага, і ще, до речі, є представник з цієї сільської ради, землевпорядник Роман Богданович, так?
Так.
Роман Богданович. Десь суть питання піднятого мали можливість.
Почекайте, ви запитували, хто я, ви вже зрозуміли.
Так, хто ви будете?
Я як заявник прийшов, знаючи, що комісія сьогодні організовується, прийшов сюди, щоб подати пояснення, зрозуміти ситуацію, вивчити питання разом з вами.
Угу. Угу.
Були якісь нюанси, надати відповідні документи.
Зрозуміло. Зрозуміло, зрозуміло. Добре, дякуємо, дякуємо, що ви такі є.
Угу.
Це приємно дуже.
Не дуже.
Не дуже приємно, ну не знаю. Мені приємно, <laughs> вам не дуже.
Не для всіх, принаймні. Добре.
Життя покаже, як воно буде.
Ні, мені приємно, але не всім приємно.
Це таке. Давайте по суті. Значить, десь в двох словах реально Можна було і зрозуміти, що ви піднімаєте, але я би особисто хотів від вас почути, і щоб комісія почула, в чим питання. Бо ви десь так зачіпаєте і голову сільської ради, потім плавно переходите на громадянина, десь якісь певні є моменти. Розкажіть, будь ласка, що саме вами тут десь, де ви бачите якусь неправоту і що саме вам не подобається. Розкажіть нам, що ми більш так були обізнані в даній ситуації.
От перед вами земельна ділянка, яка надана для ведення особистого селянського господарства.
Так. Так.
Вона схожа на ділянку для особистого селянського господарства.
У нас, звичайно, що це можна сказати, що однозначно, що є якісь певні зміни в цьому, це однозначно, але
От, а вона була схожа раніше.
не виключається той момент, можливо, тут треба десь завести якусь певну кількість землі для того, щоб дійсності поновити.
Почекайте, ви ще не зрозуміли, робите висновки. Справа в тому, що вона була схожа на ділянку для ведення особистого селянського господарства, поки оцей чоловік, що є, депутат селищної ради, не зробив з нею, не привів її в такий стан.
Угу. Я зрозумів, а в мене отак власне питання.
Почекайте, я ще далі поясню.
Ну, прошу, прошу.
Бачачи оце все неподобство, я звернувся до сільського голови.
Угу. Угу.
Сільський голова, селищна рада взагалі-то наділена разом, наділена повноваженнями щодо контролю за використанням земель в межах населених пунктів.
Ви мене знімаєте чи ділянку, я перепрошую? Ага. Так. Угу.
Я правильно розумію? От тому я звертався до селищного голови. Він всяким чином уникав відповіді.
Я перепрошую, ви говоріть, комісія слухає. Алло.
Уникав відповідей, затягував час, поки оцей громадянин не виготовив державний акт в поспішному стані. От мені цікаво, коли оце було зроблено, і на момент виготовлення документів, ця ділянка вже була отака. Хотів би побачити.
На момент. А на початок надання дозволу?
А на початок вона була нормальна, от така, як ви стоїте.
На початок надання дозволу була отака.
Ну, стежка була отут.
Ну, ясно.
І мусорна, маленька, маленька мусорна яма. Суть в чому? Суть в тому, що не реагує влада взагалі в нормальний спосіб на заяви, на звернення громадянина. Тому я і звертався на гарячу лінію, що вас трошки зрухали.
Я, власне, зрозумів. Я, власне, хочу сказати вам слідуюче.
Так.
От я десь так при нашій розмові буду трошки до ваших слів, десь так трошки так десь якісь запитання давати. От десь мене вже зачепило питання того, коли ви казали, що громадянин Терешко депутат.
Так.
Чому ви так наголосили на тому, чому депутат саме власне? Це перше питання. Друге питання, що мене цікавить. Чому ви берете за основу, що на сьогоднішній день влада не реагує? Якщо комісія приїхала і ми готові, будемо так казати, це питання розглянути, заслухати вас як скаржника і, будемо так казати, комісійно це обстежити і прийняти рішення, в якому напрямку відповідності до чинного законодавства ми будемо просуватися. Чому ви говорите, що влада не реагує?
Тому що 12 Листопада.
Так.
Я звертався до сільського голови, а він є влада?
Так.
Орган місцевого самоврядування. Влада на селі.
Він є орган місцевого самоврядування.
Правильно, це виконавча влада чи не виконавча?
Я говорю за себе.
Це не виконавча. Це не виконавча влада.
Я говорю за себе.
А яка?
Місцевого самоврядування влада. Це є не виконавча.
Ну, виконкоми це що? Виконавчі комітети?
Виконавчі комітети сільської ради.
Добре, це є влада чи це не влада?
Ви скажіть, будь ласка,
Влада на селі.
Але це влада загальна.
ви до нас звернулися з питанням того, що голова.
Почекайте, ви не наїжджайте на мене. Послухайте, якщо хочете почути відповідь, почуйте її. Я вам почав пояснювати.
Я перепрошую, послухайте сюди, ви знімаєте, дуже уважно це робіть, я цього не боюсь, але я вам просто хочу сказати.
Почав пояснювати. Так. Так. Та ви чому маєте того боятися?
Скажіть, будь ласка, де ви бачите наші дії на ваші наїзди?
Ще раз вам кажу. Я вам стараюсь довести, як все розвивалося, події. Ви не хочете вислухати і зразу закидаєте.
Ми вас уважно послухали, я вам задав деякі питання, я вас чую дуже добре, я не перебиваю, я нормально говорю.
Ви знову мене не чуєте. Не перебивайте, якщо я говорю.
Я нормально говорю.
Ну ви ж перебиваєте.
Ні, я вас не перебиваю, я нормально говорю. Прошу, говоріть.
Ну, давайте. Вже можна говорити?
То, звичайно, ви ж маєте повне право.
Поясню ще раз. 12 листопада я звернувся до сільського.
Витягніть руку, напевно, якось маєте культуру поведінки.
Ви не керуйте, хто має витягувати руку. Ви того мені не будете вказувати, розумієте?
Ви до мене голос. Ви до мене голоса не піднімаєте, шановний.
Я вам ще раз кажу, якщо ви є посадова особа, виконуйте в належний спосіб.
Я перепрошую, ви до мене голоса.
І не керуйте моїми руками.
Я виконую належний спосіб, але вас поведінка і правила етики мають.
Ще раз вам кажу, вам пальця ніхто не показує, принаймні.
Я перепрошую, ви заспокійтесь, ви спокійно говоріть.
І руку я буду тримати хочу.
Ви спокійно говоріть.
Та з вами неможливо, ви якісь...
Неможливо? Ну то навчіться, підіть до школи, хай вас навчать, та й будете говорити спокійно.
Так, з вами неможливо. Ви трошки стихніть, я поясню ситуацію, тоді будете розказувати, хто де руки має тримати.
Ви мені рота не закривайте, шановний.
Стихніть, я поясню ситуацію.
Ви мені рота не закривайте.
Оцю вашу поведінку ми окремо розглянемо.
Ви мені рота не закривайте.
Ми окремо розглянемо, нема питань.
Розглянемо окремо, які питання? Розглянемо. Без питань жодних.
Ви для чого сюди прийшли?
Я для того прийшов, щоб розглянути.
Сваритися зі мною?
Я прийшов для того, щоб розглянути вашу скаргу на урядову гарячу лінію.
То я вам даю пояснення. Пояснення даю?
Давайте пояснення, говоріть, мені рота не закривайте.
Не перебивайте мене.
Я вас не перебиваю, прошу, слухай, говоріть. Говоріть. Ми вас слухаємо.
12 листопада, в третій раз наголошую, я звернувся до сільського голови з приводу такого використання земельної ділянки, на мою думку, неправомірного. Сільський голова уникнув відповідей, вони в мене є, між іншим, в бусі, якщо треба, надам. І вступивши в зговір з цим чоловіком, чому я сказав, що він депутат селищної ради, всяко прикриваючи його, затягував час для того, щоб цей чоловік зміг виготовити документи на земельну ділянку. 20 листопада ця земельна ділянка вже мала державний акт. Також мені цікаво, хто робив оцю ділянку, документацію земельну, і чи там зазначено, що вже на той момент оця яма існувала, чи там просто написано, що рівнина. От я хочу зрозуміти це. З цим питанням я звертався також в Тернопіль, сільгоспінспекцію, сільськогосподарську інспекцію по телефону мене повідомили, що вони не приїдуть, бо у них проходить якась реорганізація, чи їх взагалі закривають, в них не вистачає людей. От чого я казав, що не реагує, тому і звертався на гарячу лінію.
Що все-таки вони виконали свої повноваження і приїхали, поки їх ще не закрили.
Ну, я думаю, якщо вони вас повідомили, що вони дійсно не мають певних підстав виїжджати, це вони не так собі просто це придумали. А відносно того питання, що ви підняли, от саме власне зараз за дорученням голови районної державної адміністрації Ништи Юрія Михайловича саме створена робоча комісія по вашому питанню. І ми готові це все розглянути, вивчити відповідні документи, вивчити рішення, звернутися.
Так давайте вивчаємо.
Слухайте, ви що хочете, щоб я що, з кишені відтягував якісь документи і вирішував? Мені треба, може, подивитися на якісь певні рішення.
Почекайте, я заявник чи я не заявник?
Ви мені сказали, я розумію, але
Я хочу брати участь в тому всьому, заявляю вам отак.
ви собі беріть участь, якщо ви можете реально сидіти на 8 столах, то які питання? Без жодних питань.
Я можу сидіти і на 10 столах.
Нам зараз потрібно звернутися в земельний, щоб побачити. Нам потрібно звернутися в сільську раду, підняти рішення. Власне, навіть почути того голову сільської ради, де ви говорите.
Та ви вже його чули сьогодні.
Прошу?
Ви вже були з ним сьогодні?
Де були?
Не були ще в сільській раді?
Де були?
Ви в сільській раді були?
Ну то що, голови немає, сьогодні районної ради.
А, його немає.
Ну, ви вже запевняєте.
Але в нього ж робочий час з 8 до...
Сесія районної ради.
Сесія, відсутній. Добре, а отак на перший погляд, от що це відбувається тут?
Я вам ще раз кажу, доки я не буду бачити, починаючи від рішення сільської ради, я вам ще раз кажу, доки я не буду бачити від рішення сільської ради і цієї процедури, що ви озвучили, я не можу сказати, що тут було, як тут воно було і як воно проходило.
Ну, документи чоловік має, він є присутній.
Реально я бачу, що там було сміття, реально я бачу, що десь є якийсь насип, реально я бачу, що є якісь каміння і дійсно є котлован. Це я реально це бачу.
Котлован ви бачите, так?
А говорити...
Котлован ви бачите, так?
А ви що, може не чуєте, що я говорю добре?
Ні, я перепитую, чи ви бачите його?
Ну то ви подивіться, разом подивимося.
Я бачу, а ви бачите?
Ну, і я бачу, так, і я це бачу.
Богу дякувати.
Ну ви не хаміть, я вас перепрошую. Ви поводьтесь нормально і не повторюйте мої слова, і не кажіть, чи я Богу дякувати, чи не Богу дякувати.
Слухайте, ви посадова особа чи хто ви?
Прошу.
Ви посадова особа?
Я дуже добре ще можу вам дати навіть свої посадові обов'язки, які є.
Ви посадова особа чи ні?
Так, я є посадова, можу повторити, на якій я посаді.
Так що спілкуйтеся в нормальному тоні, в ввічливому тоні з громадянами України.
Я спілкуюсь в нормальному тоні, ви також спілкуєтесь. І я нормально спілкуюсь в вічливому тоні.
Ще раз вам кажу.
Я це роблю, повірте мені.
Ви встановили, хто зробив цю яму?
Ні, я ще не встановив, бо я ще не бачу документів, які були озвучені перш за все вами. А тоді, коли я вже це все побачу, тоді я встановлю. Ну, і в відповідності до вашого звернення ми покликали цього громадянина Терешка.
Ну він вам надав документ?
Ви повірте мені, якщо ви можете одну хвилину зробити все, то я не можу це зробити, тому що мені потрібно бачити ті документи. Ви розумієте?
Попроси, хай принесе.
Ми це зробимо. Ми вам надамо відповідну відповідь відповідно до чинного законодавства. Ми розглянемо, є створена комісія, і ми це питання вирішимо.
Угу.
Якщо у вас є якісь інші інтереси або амбіційні якісь моменти, то ви про це говоріть. Бо при спілкуванні з жителями села, при спілкуванні з цією самою владою, чомусь я від жодного не почув, щоби ваші певні, будемо так казати, кроки не мали якогось вашого особистого підґрунтя. От поясніть, власне, що в тім питанні, в чим відбувається. Скажіть, будь ласка, я спілкувався з головою, я спілкувався з представниками.
Та ж ви казали, що не спілкувалися. Тільки що ви казали, що не спілкувалися?
Я маю на увазі попередньо. Я попередньо з ним спілкувався.
По якому питанню?
Це вже не важливо. Я вам просто говорю з розмови.
Та як не важливо, чекайте, чекайте, гов!
Я спілкувався з громадою села вашого Струсова.
Я розумію, що ви вмієте говорити. Ви мені скажіть, по якому питанню з головою говорили?
Це є моє особисте. Після робочого часу я можу говорити.
Тут чого ви його прив'язуєте до теперішньої ситуації?
Я говорю вам не до теперішньої ситуації, я загалом до загальної ситуації, що робиться зрештою по скаргах і по питаннях саме тут в сільській раді села Струсів.
А до чого? Є багато скарг.
Це є, можете звернутися з офіційним листом і вам відділ надасть, чи є багато, чи немає.
Та я вас запитую, я можу запит давати і в усній формі. Будь ласка, скажіть, є скарг?
У мене нема на даний час в мене немає такої інформації, скільки скарг є, чи 2, чи 8.
Веселий чоловік ви, я так розумію.
Та я думаю, що маємо, то маємо, звичайно, однозначно.
Веселий. Угу.
Добре, давайте тоді ближче до справи.
Головне, що вас не засліпило, ви ж все побачили.
Давайте тоді ближче до справи. Землевпорядник, може щось сказати по даному факту? Що там, як воно, що?
Ну, я думаю, всі бачать, що є. Документи покажуть в сільській раді вам як комісії. Ну що тут, що говорити?
Коли давала рішення?
Рішення на дозвіл на виготовлення проекту землеустрою давали, по-моєму, 25 травня, 22 травня.
Весною.
І затвердження вже було в вересні, приблизно 3 числа.
Наталя Мирославівна, ви щось маєте що сказати?
Ні, немає нічого. Ви можете.
А я можу запитати? А коли це зроблений котлован?
Ви кого питаєте мене?
Ну, от є користувач земельної ділянки.
Я з тобою говорити більше не буду, все. Тобі якусь інформацію надавати, от є люди, вони мене спитають, я їм дам відповідь.
Може, ви встановите все-таки, коли було зроблено цей котлован?
З тобою говорити я не
Ну, як ви уважно слухали, ви говорили, власне, повторював, що ми є влада, то я ж не можу проводити слідчі зараз якісь певні допити дії.
Я як заявник прошу вас встановити, коли було зроблено.
Є в нас людина, це ваш дільничий інспектор поліції нашої Теребовлянського району.
Угу. Так.
Десь, якщо є у вас таке підняте питання, він може, будемо так казати, десь людині попробувати поспілкуватися і десь почути, якщо вам конкретно потрібно дату, час, і озвучить це питання.
Дільничий мені...
Я правильно кажу, Петро Ярославович?
Можемо.
Петро Ярославович, а ви мені говорили, що ви некомпетентні в тому питанні.
Ні, я некомпетентний в яких питаннях.
По землі.
Я по землі не приймаю рішення, але вияснити мій обов'язок.
Ну. До кого я маю звертатися по землі?
По землі ми вам надамо інформацію. Саме власне комісія зараз тут зібралася.
Ну, то я вас прошу, от є користувач, зверніться до нього.
Земля, вона не є, наприклад, було рішення сесії, так? Коли давалося документ на рішення сесії на виготовлення документів на землю, котловану, я так розумію, не було.
Так. Не було. Звичайно.
Була земельна ділянка, яка була придатна для використання ведення особистого селянського господарства.
Звичайно.
З ваших слів я зрозуміла, що на момент реєстрації свідоцтва про право власності, так?
Швидше. Набагато швидше.
Ну, вже був виритий котлован.
Влітку.
Ну, чи влітку, чи коли. Наприклад, земельний орган, ні сільська рада, вони не контролюють питань, чи там виритий на котлован. Є рішення, погоджуємо документацію, так?
Але вони контролюють використання земель в спосіб до того, який заявлений.
Вони здійснюють нагляд.
Так, нагляд, так.
Нагляд.
Вони здійснюють.
Нагляд, не контролюють нагляд. Ну, нагляд, За використанням земель,
Ну, здійснюють чи ні? Делеговані в них такі повноваження?
ну, то читаємо чи делеговані?
Та делеговані, я тому і запитую.
Якщо делеговані, значить вони повинні здійснювати нагляд.
Значить, що вони зробили? Службове недбальство, халатність, що тут? Самоусунулись?
Сільська рада не видає документа на землю.
Я не кажу, що видавали, вони мали просто нагляд, вони ведуть.
Вона затвердила проект. Вона затвердила проект, і далі людина із рішенням про затвердження проекту з витягом пішла в реєстраційну службу і зареєструвала право власності на земельну ділянку.
Коли?
Коли? Не знаю, коли, подивимося, коли зареєструвала.
Вот, це було в листопаді. А влітку вже було зроблено оце. Тобто, цільове призначення земель.
Ви маєте факт, що влітку воно було.
Звичайно, звичайно. Звичайно, і другі ще люди є.
Але на момент прийняття рішення цільове призначення було для ведення особистого селянського господарства?
Ви знаєте,
На момент прийняття рішення
надання просто земельної ділянки було. Для сільського господарства.
для ведення особистого селянського
Я не знаю, чи особисто, але сільськогосподарського призначення ця ділянка. Є така організація «Скеля», якщо ви знаєте. Знаєте?
Ну, то що?
От. Є люди, які також приїжджали сюди з приводу цього самого питання, влітку, ближче до осені, і розмовляли з цією особою з приводу от таких дій.
господарства. Угу.
Ні з ким я не розмовляв, ніякими скелями, організаціями.
Не розмовляли? Добре, добре, добре.
Давай вже, давай, що розказуєш, що ти мелиш.
Ми з ними переговоримо тоді. От така ситуація. Тобто я вас прошу встановити, коли було зроблено, хто підробив документи при момент оформлення самої документації, розроблення документації, який стан ділянки був, який зараз є, чи правомірно. Так само оця криниця, як вона вибита, для чого використовується, оті всі насипи, ото все користування. Це ви по землі, я так розумію. Ви не по екології.
Так.
Будь ласка, розберіться, встановіть, що є що, чи правомірно використовується земельна ділянка і хто її.
Добре, значить, хочу сказати слідуюче, що нами комісія вислухано ваші певні зауваження щодо рішень голови і по інших питаннях.
Те.
Ми маємо, будемо так казати, відповідності по закону термін для розгляду даного цього. Значить, ми розглянемо, ми подивимося по документах, що які документи є, і приймемо рішення відповідності до чинного законодавства.
Я би вас просив, якщо у вас буде комісія засідала, все-таки взяти до уваги те, що я хочу бути присутній на засіданні вашої комісії як заявник. Мене попередити відповідно, і я приїду. Щоб...
Добре, ми це вивчимо питання. У нас є тут юрист, він вивчить правову сторону вашого, будемо так казати, вашої пропозиції. І ми тоді через чи голову, чи кого повідомимо, скажемо, що воно як і тому подібне.
Дякую.
То що, та йдемо, хлопці, що будемо тут стояти? Реально побачили, що яка ситуація. Будемо зараз дивитися документи, що як, що робиться, коли віддавалося, які рішення.